Підтримка молодих фахівців. Сертифікати на купівлю житла сьогодні вручали в Дубосарах. Кожне звернення на контролі уряду. Координаційна рада з прем'єром. Зі спортом завжди і всюди. В республіці стартувала онлайн-акція «Будь здоров». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У столиці з'явиться новий спортивно-розважальний комплекс. Визначено дату, коли в Катерининському парку відкриють Дивоград. Все це стало відомо за результатами інспекції президента. Напередодні Вадим Красносельський відвідав об'єкти фонду капвкладень в столиці.
Дитячий садок номер 23. Будівлі майже 60 років. За цей час жодного капітального ремонту. На першому поверсі в групах гнила підлога. Потрібно міняти. Застаріло й обладнання в пральні, а в харчоблоці готують мало не на музейних раритетах. Електроплиті понад півстоліття.
Вы сами видите, что состояние данного пищеблока.
Ви самі бачите, що стан даного харчоблоку незадовільний. Устаткування застаріле і не відповідає сучасним вимогам і нормам. І нас в цьому році затвердили на капітальний ремонт.
Тираспольська гуманітарно-математична гімназія – ще один об'єкт в програмі фонду капвкладень. Тут в цьому році проведуть ремонт цокольного поверху. Тут тир і приміщення для праці. Будівельники займуться і спортзалом. Відвідав президент і Катерининський парк. Тут продовжують будівництво. Дивоград – це парк атракціонів, готують до відкриття.
До 1 червня це однозначно, до Дня захисту дітей. Запуститися треба повністю. До цього можна попрацювати в тестовому режимі.
А це стадіон біля столичної школи номер 18 на Балці. На територію великі плани. Тут з'являться спортивний і розважальний комплекс.
Там огромнейшая территория.
Там величезна територія. Цей проект ми розкладемо на кілька етапів. Цього року футбольне поле, баскетбольне, бігова доріжка і благоустрій. Наступного року зробимо частину воркауту. І на рік 22-й, а може і на 23-й, в залежності від фінансування, передбачається повністю благоустрій усієї території. Ми там повинні побудувати величезний і красивий спортивно-розважальний комплекс.
Спортивно-реабілітаційний центр для наших параспортсменів працює вже кілька місяців. Зараз тут встановлюють нове обладнання. Наприклад, на цих машинках друкують тексти для сліпих людей. Президент попросив набрати слово «Pridnestrovie».
Есть, да?
Есть.
Спасибо. Вот Pridnestrovie напечатано, да?
Да.
Это нижняя строчка, да? Вот это вот?
Да.
А, видите? Pridnestrovie.
Вадим Красносельський планує відвідати всі міста і райони Придністров'я, щоб особисто оцінити, як ідуть роботи за фондом капвкладень.
Світова цифровізація – тренд останніх років. У пандемію особливо актуальний. В онлайн переходить все – навчання, спілкування, робота і держпослуги. Бюрократична тяганина минуло століття. Замовити будь-яку довідку, не виходячи з дому – це сьогоднішні реалії. І до них поступово йде і Pridnestrovie. 2018 рік у Придністров'ї розробляють портал держпослуг. Головна мета – оформлення довідок та документів інтернетом. Через 2 роки на онлайн-платформі вже доступні 44 послуги. Цього року список поповнять ще 42 пункти. Курс на цифровізацію світ взяв ще в 90-ті роки. Саме тоді виникла ідея створення електронного уряду. Першою з країн цим шляхом пішла Канада. І вже в 94-му випустила проект надання держпослуг за допомогою інформаційних технологій. Слідом були Сінгапур і США. Це зараз такими новинами вже нікого не здивуєш. Тоді це був справжній прорив. Французькі урядові сайти в 2000 році визнали кращими в Європі. Серед лідерів з розвитку цифрових держпослуг і Росія. Електронний уряд там запустили у 2009 році. До 2018-го на порталі зареєструвалися 70 мільйонів чоловік. Гірше справи йдуть, наприклад, на Кубі. Ще 3 роки тому доступ до інтернету мали лише 40% жителів. На порталі Держпослуг Pridnestrovie сьогодні можна замовити довідку, записати дитину в дитячий сад або школу, отримати документ в електронному вигляді. Розвиток цифрових технологій триває. Звернення громадян на контролі у прем'єра. Перше засідання Координаційної ради сьогодні в режимі онлайн провів голова уряду. Олександр Мартинов підняв питання, що хвилюють населення Pridnestrovie. Переважна частина проблем стосувалася медицини. Кожне звернення важливе і не тільки особисте. Прем'єр впевнений, слід вивчати проблеми людей через соцмережі. Увага всім джерелам. Більшість питань стосувалися медицини, зокрема лікування за кордоном. Багато хто не звертається до профільних відомств і починає збір грошей через ЗМІ або інтернет. Хоча в Придністров'ї діє спеціальна програма, за якою держава відправляє на лікування за межі республіки.
Я вас попрошу также.
Я вас попрошу поставити в обов'язки відповідних фахівців МОЗ моніторити цю інформацію в соціальних мережах і в разі її появи оперативно на неї реагувати, телефонувати громадянам, пояснювати їм, що держава бере участь у лікуванні. А громадян закликаю насамперед звертатися до лікаря на адресу Міністерства охорони здоров'я, де є вся інформація про можливість лікування за кордоном. Допомогу держава, звичайно ж, надасть.
Говорили на засіданні і про проект ЕКЗ. Його запустять найближчим часом. У Придністров'ї не проводять процедуру екстракорпорального запліднення. В цьому році з'явилася можливість направляти придністровські сімейні пари в клініки сусідніх країн. Частину коштів оплатить держава. Проект розроблений Міністерством охорони здоров'я спільно з громадськими організаціями та банківським співтовариством.
При первой попытке ЭКО
При першій спробі ЕКЗ 50% вартості медичної послуги оплачує держава, а для оплати суми, що залишилася, надається кредит. При цьому держава субсидує процентну ставку за кредитом. При повторній спробі ЕКЗ, якщо перша спроба не принесла позитивного результату, громадянам надається кредит в розмірі повної вартості медичної послуги. При цьому держава субсидує дві третини процентної ставки за кредитом.
В ході засідання координаційної ради озвучували десятки звернень, піднімалися теми шкільного харчування, поганих доріг, хамства в громадському транспорті, а також роботи деяких держорганів. Молодим фахівцям з Дубосар сьогодні видавали сертифікати на покупку житла. Ця програма почала діяти в минулому році. Скористатись підтримкою держави можуть лікарі, педагоги, співробітники МВС і кримінально-виконавчої системи. У числі перших одержувачів з Дубосар були три педагоги.
Сегодня у нас торжественный.
Сьогодні у нас урочистий захід. Ми вручаємо перших три сертифікати відповідно з чергою. Був зібраний пакет документів. Два сертифікати на 12 тисяч доларів і один на 14 тисяч.
Наталія – учитель історії і суспільствознавства, Роман – фермер. Обидва уродженці Дубосар. Одружилися 11 років тому, синові вже 9, а вони все на знімній квартирі. Минулого року дізналися про держпрограму підтримки молодих фахівців, подали заявку, і ось сьогодні в руках сертифікат на придбання власного житла. Тепер залишилося вирішити, що купити – будинок чи квартиру. На вибір півроку.
Сын хочет себе комнату оформить.
Син хоче собі кімнату оформити, а не було можливості, а зараз купимо житло і будемо робити все, що захочемо.
Серед володарів сертифікату і соціальний педагог четвертої школи Ірина Савченко. Сама з Бендер. 3 роки тому вийшла заміж за молодого теплоенергетика з Дубосар Дмитра. У них вже є син. Живе молода сім'я теж на орендованій квартирі.
Когда еще не было ребенка.
Коли не було дитини, ми розглядали різні варіанти, але прийняли рішення, де народився, там і знадобився. У чоловіка хороша робота. Мені подобається працювати в системі освіти, і ми вирішили залишитися тут. Pridnestrovie – домашня республіка. Тут тепло, затишно, клімат, щоб ростити дітей, натуральні продукти. Хотілося б висловити подяку, що була створена така програма.
Держпрограму з підтримки молодих фахівців запустили минулого року. Так, в Pridnestrovie намагаються утримати молодь і заповнити дефіцит кадрів в різних галузях і насамперед медицині, освіті, органах внутрішніх справ.
Боротьба з коронавірусом продовжується, корона йде на спад. Щодня хворих менше, ніж тих, хто подолав вірус. За добу 120 позитивних, вилікувалося 128. Вчора ця статистика виглядала набагато краще – 22 хворих на 206 переможців. Ще у грудні про такі цифри можна було тільки мріяти. Тоді щодня фіксували 400-500 нових випадків. Пік прийшовся на 17 грудня – 683 коронахворих. Зараз ковід-статистика стабілізувалася. Ми повернулися до жовтневих показників.
Последний месяц действительно эпидемиологическая ситуация.
Останній місяць дійсно епідеміологічна ситуація стала краще на території нашої республіки. Щодня фіксуємо менше 100 заражених. Це залежить не від того, що ми стали менше тестувати. Ми тестуємо згідно з зверненням на адресу медичних установ і до швидкої медичної допомоги. Тому сподіваємось, що епідеміологічна обстановка дійсно пов'язана з тим, що менше хворіють коронавірусною інфекцією.
Зараз у республіці близько 900 хворих, всього за час пандемії 29 201 підтверджений випадок, 27 672 переможці. Зберегти позитивну динаміку може кожний, потрібно всього-навсього дотримуватися карантинних обмежень, не забуваємо про маски, соціальну дистанцію та антисептики. Поступово триває пом'якшення карантинних заходів. Заклади додаткової освіти знову приймають дітей. Заняття відновилися в класах Бендерської школи мистецтв, звичайно ж, з дотриманням санітарних норм і вимог.
У школі мистецтв знову лунає музика. Юні танцюристи, художники, музиканти повернулися до повноцінних уроків.
Наконец-то мы дождались.
Нарешті ми дочекалися заняття в стаціонарі. Учні чекали, і ми скучили за ними, тому що онлайн – це добре, але заняття мистецтвом вимагає постійної уваги безпосередньо педагогів в класах.
Напередодні школа мистецтв успішно пройшла перевірку. Усі санітарні вимоги виконані, класи готові до занять. На вході усім дітям вимірюють температуру, місця за партами на безпечній дистанції. Заняття онлайн в минулому.
Нам скидывали занятия по вайберу, и мы снимали видео и отправляли учителям.
Нам скидали заняття по вайберу, ми знімали відео і відправляли учителям. Раді, що нарешті повернулися в школу, тому що ця дистанційка дуже усім набридла, дуже важко справлятися і з музичною школою, і зі звичайною.
И с музыкальной школой, и с обычной школой, потому что всего очень много задают. Мы работали в вынужденной обстановке из-за ситуации в мире, и я рада, что мы вышли на учебу, потому что будет больше общения.
Ми працювали у вимушеній обстановці через пандемію і ситуацію у світі. Я дуже рада, що ми вийшли на навчання, тому що буде більше спілкування.
Я смогу поправить ошибки, которые делала на офлайн обучении.
Я скучила за своїми друзями і вчителями. Зараз зможу виправити помилки, які робила на онлайн-навчанні.
И я, конечно, соскучилась по своим.
Складнощі ще є, не просто погоджувати розклад в школі мистецтв із загальноосвітньою школою, але це тимчасові труднощі. Зараз пора повертатися із академвідпусток, готувати святкові програми і зустрічати нову зміну. Школа мистецтв чекає на першокласників.
Если музыка звучит, то любовь и счастье рядом. Мир прекраснее, если музыка звучит.
У Тирасполі з'явиться міська футбольна команда. Завдання поставив президент Вадим Красносельський. Тренуватися футболісти будуть на республіканському стадіоні, коли його реконструюють. Розвиток спорту – пріоритет держави.
Здесь, по большому счету, любой молодой человек может себя реализовать с точки зрения развития своих талантов.
Тут, за великим рахунком, молода людина може себе реалізувати з точки зору розвитку своїх талантів.
Здесь молодые люди менее подвержены вредным привычкам.
Тут молоді люди менш схильні до шкідливих звичок.
И, как я уже неоднократно говорил, для многих молодых людей стало зачетно заниматься спортом, хорошо учиться.
І я, як вже говорив, для багатьох молодих людей стало престижем займатися спортом, добре вчитися.
Правильно поводитися в результаті. Вибачте, цим не всі можуть похвалитися в даний час. Так, у нас такий край, і у нас такі цікаві та унікальні умови створені.
Зима та пандемія не привід відмовлятися від спорту. Навпаки, зараз особливо важливо додати руху в життя. І не тільки заради збереження фігури, але й для здоров'я в цілому. Фізкультура – це ще й гарний настрій, впевненість в собі і життєва енергія. Підняти її допоможе Держслужба зі спорту. З 1 лютого вона запустила онлайн-акцію «Будь здоров». Для її учасників зарядка має стати обов'язковою у денному розкладі, а відео чи фотозвіт – хорошою мотивацією.
Приглашаем к участию всех желающих.
Запрошуємо до участі всіх бажаючих. В цьому році ми залишили два основних напрямки. Це ГТО, невеликий комплекс вправ, який кожна людина може виповнити, та новий напрямок – гімнастика. Тут ми пропонуємо взяти участь в основному офісним працівникам. Головна умова – учасник або учасники повинні зняти відео або, можливо, фото і викласти у свою соціальну мережу. Обов'язково під відео або фото повинен бути хештег, їх всього два – ГТО ПМР і «Я за ЗОЖ ПМР».
Щоденна 4-хвилинна зарядка, і через 2 місяці ваш організм буде в тонусі. Саме стільки триває акція. На сайті Держслужби є візуальний матеріал та рекомендації щодо вправ. А ще маленький бонус: на всіх учасників чекають пам'ятні призи. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч на Першому Придністровському о 18:15. Звертаємо вашу увагу, що з наступного тижня ми виходитимемо в ефір о 17 годині. Бувайте здорові!